Скільки коштує поїхати в Ірландію на три дні на двох осіб? Літак в дві сторони дев'яносто два фунти. Виліт був з Бірмінгема до Дубліна. Житло сто два фунти, оренда машини плюс бензин сто п'ятдесят фунтів. Ось в цій фірмі орендувала і можу вам сто відсотків радити. Парковка в аеропорту, бо до Бірмінгема добирались своєю машиною, вийшла тридцять п'ять фунтів на три дні. Storehouse Guinness п'ятдесят два фунти за два квитки, і спойлер, це було найбільше розчарування, потрачений час та гроші. І єдиний плюс цього, що я зняла випуск на YouTube і тепер буду що розповідати. Далі найкрасивіша бібліотека у світі в Трініті коледжі та кельтська книга сорок два фунти. Потім ми поїхали на західну частину Ірландії до величних Cliffs of Moher, і вхід та парковка коштували двадцять шість фунтів. Прогулянка по селищу Дулін та місту Лімерік нуль фунтів, і хоч тут ми нічого не платили. Ресторани ось цей, до речі, дуже рекомендую піти, бо і смачно, і красиво. Паби та кава коштували сто п'ятдесят два фунти на двох. Квитки на автобус з аеропорту та назад двадцять шість фунтів на двох. Витрати на транспорт по місту ще десь дванадцять фунтів вийшло, і це з тим, що ми поїхали за місто до Forty Foot. Того ми витратили шістсот двадцять дев'ять фунтів за три дні на двох. Що скажете, нормально це чи багато?